Валентина Безкоровайна більше 20 років займається загартовуванням та моржуванням. А 16 років тому цю практику вирішила принести у школу, де вона є вчителькою молодших класів. Чи прижилося це і які має результати, зараз у неї розпитаємо. Валентина Михайлівна, розкажіть, звідки у вас це захоплення, чи взагалі як правильно дати дефініцію цьому способу життя вашому?
В свій час, це вже дуже багато років назад, я просто зустріла людину. Це був теж учитель, він працював і завідуючим освіти в районі, і плюс директором школи. І він мені розказав, що він загартовується, і в 5 хвилин у дворі в частному домі він лежить в холодній воді. І якось мене це зацепило. Потім я знайшла по базару йшла, знайшла книжечку учителя Порфірія, де я прочитала його життя, як він проходив свій життєвий шлях загартування. І мені захотілося теж пірнути в Дніпро. Ми живемо на Дніпрі, я в осінній період почала ходити і бачити, як люди загартовуються. І вони, коли вибігають, вони так, наче наїлись чогось смачного. І я спочатку бігала так тихенько, щоб ніхто не бачив, пірнула, вилізла, одяглася й додому. Потім я зрозуміла, що це потрібно для мого здоров'я. Плюс до того я багато почала читати літератури, я побачила, що є люди, які йдуть цим способом життя.
Коли ви побачили якісь зміни від цього на собі, на власному здоров'ї?
Ви знаєте, я дуже довго бігала. Спочатку я заставляла себе встати раніше, тому що перед роботою потрібно було зайти в Дніпро, пірнути і вийти. Перший раз, як я йшла у полонку, бо я починала, було Дніпро розставше. І от тільки був страх, що мало чого, може там глибоко, бо це ж тільки ополонка, це не відкрите Дніпро. Це було, я запам'ятала, 14 грудня, це було взимку, був мороз, і кожен день я починала бігати. Я біжу одіта до ополонки, назад я вже коли в купальнику я вискакувала, я, наприклад, одівала тільки штани, до половини я добігала до певного періоду дороги, я біжу полу роздягнена, потім одіваюсь далі і добігаю до своєї квартири. Потім я починала бігти уже і боса. Не всю дорогу, якщо йде сніг, а певний період дороги я повинна пробігти боса в купальнику, одяг під мишкою, а потім вже взувала взуття. Я забула, що таке горло, я забула, що таке температура. Хоч були такі періоди спочатку, мене піднімалася, була на лікарняному, температура 38. На роботу потрібно йти, а робота така, що є діти, і когось на заміну шукати, це дуже важко. То я Ішла на сніг, я знала, що мені треба лягти, покачатись на снігу і зняти температуру. Отак я себе лікувала.
А скільки років тому ви почали цим займатися?
Це вже більше 20 років, це 100%. І з того часу я наскільки переконана в тому, що є велика сила в природі, яка більше допомагає, ніж ліки. Ліки, да, дають певний період, вони дають трошечки. Але є природа, яка дасть 100% здоров'я кожній людині.
Як до цього ваша родина ставиться? Чи ви її цим всім заразили?
Ви знаєте, в родині в нас по-різному. У мене чоловік бивший, він не підтримував, хоча і не мішав. Є в мене в моєму класі моя онучка, яка бачить, що це дуже класно, що це дуже подобається, що там не холодно. Бо коли дітки виходять, в них їх окутає така сила природня, вони не відчувають того холоду, того переляку, яку відчувають люди. А маму ще не можемо переконати. Ну, дасть Бог, мама повірить і побачить результат.
До речі, з якого віку можна починати такі заняття?
Ви знаєте, можна починати заняття з любого віку, в якому б не було, навіть манюсінькі дітки, якщо можна налити водички та прохолодна, і дитинка там, якщо не ходить, то можна її потягати. Бо в мене моя колега, вона має на сьогоднішній день 4-річний хлопчик. Але коли він був манюсінький і він ще не міг ходити, вони по Дніпру просто ножками так його водили. Він радіє, сміється, мама підняла ножки, погріла. Потім, якщо він каже ще, показує ще, мама тоді робить ще. Якщо вже ні, то вже ні. На сьогоднішній день він може собі бігати по таку погоду босоніж у трусах і в футболочці, і незалежно від того, чи там є нашморк, чи дитина кашляє, чи що, дитина так лікується. І це для мене великий приклад мами, що дає можливість дитині і не боїться.
Розкажіть вже тоді детальніше, конкретніше про практику цю, яку ви запровадили у школі. Коли це було, скільки років, скільки вже діток ви виховали на такому способі життя?
В 2006 році ми відкрили цю програму, я її склала, допомогли мені методисти нашого інституту, які теж йшли програмою оздоровлення. Теж лікарі, наші дитячі лікарі підписували, теж лікарі, вона йшла природним оздоровленням і оздоровляла своїх діток. І це з 2006 року ми почали практикувати в школі цю програму. Да, я побалакала з батьками, це вже давно випуски, вже я можу не сказати скільки, тому що в 2006 рік ще це коли було. І багато таких наборів, і дітки постійно йдуть, і я набираю в тому, щоб вони знали, чого вони йдуть і в який клас. І вони бачать, що коли ми йдемо цією програмою оздоровлення, вони не хворіють. Тільки біда в тому, що я в 5 клас не йду.
А їм уже як приходити, ну вони і стісняються, більше вже дорослі, це ж потрібно роздітися, і більше в них уроків. А в мене так не виходить, що не встигаю, якщо цих облила, і щоб ще через годину чи через дві інших, я просто фізично не встигаю.
Ці останні ковідні кілька років, мабуть, були гарною перевіркою ваших практик. Що можете сказати про те, як діти хворіли, не хворіли в цей період?
Ви знаєте, коли ми йдемо в програму оздоровлення, ми менше хворіємо. Хоч вони і починають хворіти, якщо батьки не бояться, дитина не буде хворіти. У мене була таке з практики, що теж дитина прийшла хвороблива, але батьки утром обливали вдома, в обід вони обливали зі мною. І дитина не хворіла. Він за 4 роки, якщо раз там був, якимсь трошки прихворів, то він не хворів, бо батьки стояли на стороні моїй і вірили, і розуміли. Якщо ще дитина ходить і батьки так вагаються, то бувають моменти хворіють. А тим більше, що ці хвороби ковідні, і тим більше зараз дуже є, їх дуже багато, то діти менше хворіють, набагато менше, і вони швидше виходять з цієї хвороби. Якщо вже в дитини ослаблений дуже організм, то нам треба більше працювати над собою, більше, щоб чаще ходити постійно в природу, щоб дитина більше закалилася і імунна система була сильнішою. Тому практика природня, постійність, повинна бути постійність. Це дуже як головне з правил.
Як, до речі, з цією постійністю, послідовністю, от на канікулах бути, коли школи закривалися на карантин, коли от в цьому році школи, в принципі, працювали так 50 на 50?
Да, це у нас є все, кожного є дома ванна. Облити ноги чи зайти в ванну, облитися кожен може. Якщо є можливість виходити на подвір'я, ставати босими ногами, це ж теж є велика сила природня і є загартування. Якщо є можливість вдома чи біля будинку роздітися або легко одітися, або зняти більше одягу з себе і пройти в повітрі, це теж програма загартування. Якщо в кожного появиться бажання бути здоровими, не просто тільки так, як десь воно було далеко, те бажання, а якщо є бажання велике, ми діємо.
А чи були такі випадки, коли от навпаки батьки там посеред якогось року чи там через кілька років відмовлялися, казали, ні, я не хочу, щоб моя дитина там далі цим займалася?
Були й такі випадки, були, тому що діти лякалися чи батьки лякалися і відмовлялись, були. Але якщо ви вибираєте це життя, будь ласка, це кожного вибір. І я не маю права нав'язувати свою точку зору чи вчити того, чого ви не хочете.
Ми з вами говоримо напередодні Водохреща, і я так розумію, що ви ходите на Дніпро.
Так, так.
Дітей з собою водите з батьками?
Да, ми ходили з батьками не один рік, дуже багато випускників в мене, що, як кажуть, діти запалювали батьків. І обов'язково ми ходили, і коли була ополонка, ми ходили в Дніпро. Тільки в цьому році в нас Дніпро дуже Сточили воду, дуже мало води, і залишились не там, де можна пройти діткам. То ми вже говорили на зборах з батьками, кажу, давайте поставимо відерця, хай вони зарядяться водохрещенським святом, і тоді візьмемо, кажу, обілімося вже біля школи. Якщо бажають і батьки, я буду запрошувати усіх.
Хочеться почути від вас якісь загальні поради для початківців, для тих, хто захоче цього року вперше пірнути в ополонку або взагалі почати загартовуватися. З чого варто починати, як варто починати і чи є якісь протипоказання?
Протипоказань як таких немає, варто почати себе налаштувати, психологічно налаштувати. І тільки налаштували себе, психологічно налаштували, тоді можна йти і загартовуватися будь-який час, незалежно зима, весна, осінь, літо, коли тільки налаштувались. Ні, можна починати просто в повітрі бігати легко одягнутим. Потім можна скидати той головний убор, можна надівати тільки футболки, хто як себе налаштував. Так же само дуже велика програма оздоровлення йде. Надіть курточку, а зняти взуття і стати на землю босими ногами. Ну і плюс вода. Якщо в когось обливати ноги, це супер, від колінця і нижче кожен день, коли прийти додому. Даже прохолодною водичкою змивати все, що в нас є на ножках, це йде програма загартування. Так же само програма буде загартування перед сном напарити ноги гарячою водою. Ну, в водичку кинути сіль, соду і напарити, це буде програма оздоровлення і загартування. Це йде все здоровий спосіб життя.
А чи варто одразу пірнати в ополонку без підготовки? Чи все ж таки треба якось до цього готуватися? Як організм, я маю на увазі, переносить отакий от стрес?
Організм дуже легко переносить. А коли людина пірнає, у неї піднімається активність крові, а коли швидше рухається кров, будь-хто вам скаже, що це потрібно для здоров'я людини. Так що можна пірнати, не обов'язково готуватися, це тільки психологічно підготовить кожен себе. Або можна подивитися на сильного духом людину і пірнути разом з нею. Хвороб не буде, це 100%, якщо не буде страху в людині.
Я вам дякую за розмову.
Дякую.